Так, доброго дня. Зараз покажу вам, як переробити кардер ручний в електричний. По-перше, ми знімаємо ручку. Так, по-друге, дивимося, якщо це стара модель, то будуть тільки тут отвори, з цієї сторони не буде їх. Ну, якщо там більш ніж три роки тому я їх робив. Так, тоді ви дзеркально робите такі ж отвори тут, бажано, сім з половиною — вісім міліметрів в діаметрі. Так, викладаємо. Ось привід. Привід, педаль привода, шківок, шайби. Якщо тут відстань треба буде зробити правильно. Так, струбцини, ремінь, один запасний, один робочий. І ключ для регулювання натягнення ременя. І полка під ось цей мусор. Так, ось він вже, він, в принципі, зібраний весь для роботи. Що ми робимо? Встановлюємо чітко його в розміри, вставляємо струбцини. Підтягнули або ключом, або плоскогубцями.
Так, все зробили. Це зробили. Тепер шайби зняли, шківок накрутили, взяли якийсь дощечку або що завгодно. Зробили міточку собі, відстань великого шківа. Перенесли сюди, подивилися. Якщо чітко співпадає, ну так і повинно бути. Все. Беремо гаєчку, закручуємо. Якщо ні, якщо трохи там він, він, якщо він трохи буде тут далі, чим треба, ніж треба, тоді ми що робимо? Ми перевертаємо його іншою стороною і дивимося. Відкрутили до мітки його і подивилися, які шайби сюди треба. О, з цих шайб підібрали, скільки шайб треба, виміряли, шайби поставили, затягнули і гайкою підтягли добре. Або ключом, або плоскогубцем. Хоп! Все, він стоїть там, де йому потрібно стояти. Тепер відкрутили гаєчки оці, ремінь завели на шківочок, поставили його на місце. Так, і дивимося. Якщо він вже натягнутий, вийшов, можна ще трохи підтягти його. Ставили або шило, або щось сюди. Трохи підтягли ще догори його. І оці гаєчки затягнули. Затягли. Ну все. Він вже готовий до роботи. Так, подивилися, щоб тут було ліва сторона вниз, ці по центру, правий. Помили в розетку. Включаємо живлення. Починає робити вентилятор охолодження. Потім включаємо в одну сторону. Почав робити потихеньку. Оберти тут регулюються.
Якщо потрібно педаль, встромили привод ножний і працює він з приводом. Отак все. Оберти можна, які вам потрібно, ті всі обрати. І бажано, коли ви вимикнули привід, трохи нехай ще поробить вентилятор. Ну, хвилину, не більше. Щоб двигун трохи охолонув. А потім виключаєте все, з розетки вимикнули, все, він відпрацював. Ну, це і все.